Підтримати та забезпечити всім необхідним, а потім допомогти воїну повернутися до мирного життя. Таким є завдання волонтера. Виконувати його правильно навчали під час кількаденного семінару-тренінгу в Черкасах. Знаннями та вміннями надання психологічної допомоги бійцям за стандартами армії США та Великобританії ділився спеціально запрошений експерт. Детальніше у сюжеті.
Волонтерів з усієї області навчали допомагати відновлювати психологічне здоров'я військових та постраждалих від збройної агресії. Основне завдання організаторів – допомогти людям повернутися до повноцінного життя.
Сьогоднішній захід, на якому ми знаходимося, він настільки актуальний в даний час, тому що дійсно війна зараз має нові оберти і нові виклики для суспільства, для самих військових, для волонтерів. І ми маємо єднатися, гуртуватися, навчатися і розуміти, що ми можемо в цій ситуації зробити, як супроводити ці процеси і ці виклики в нашому житті.
Знаннями та вміннями з волонтерами ділився сертифікований тренер лікування та запобігання ПТРС за стандартами армії США та Великобританії. Він сам має досвід участі в бойових діях під час війни в Україні і багато часу витратив на те, щоб навчитися допомагати воїнам повертатися до мирного життя.
На жаль, статистика будь-якої війни така, що після війни за 5 років в цивільному житті, вже в мирному житті, гине більше людей, військових, від погіршення психологічного стану. Гине більше людей, ніж на самій війні. Але в Україні безпрецедентний волонтерський рух. І завдяки цьому руху, завдяки залученню всіх-всіх сил, завдяки тому, що наше суспільство показало свою високу спроможність реагувати на такі ситуації, тому я навчаю суспільство, як комунікувати, що робити з тим, щоб цивільні допомагали, приймали військових після того, як вони повертаються.
Тренінг мав не лише теоретичну навчальну частину. Під час зустрічі представники понад 20 волонтерських осередків Черкащини уклали меморандум про співпрацю та взаємну координацію дій. Це потрібно для того, щоб надавати допомогу більш ефективно і згуртовано.
Підписання меморандумів – це перший крок до того, щоб працювати синергійно і визначати майбутнє не тільки Черкащини, а й нашої всієї країни. Розпочати суспільний діалог між громадськими організаціями і громадськими активістами. Ті, кому сьогодні не байдуже те, що відбувається в країні, ті, хто розуміє, що сьогодні потрібно планувати майбутнє, не потім, коли закінчиться війна, а вже сьогодні починати проєктувати, що ми будемо робити.
Усі фінансові витрати із забезпечення діяльності сертифікованого спеціаліста та організації взяли на себе благодійний фонд МХП «Громаді» та ТОВ НВФ «Урожай». Організації вже протягом тривалого часу підтримують військових та людей, що їм допомагають.
Сьогодні одна із таких неординарних подій.
Яку ми проводимо дуже часто із кожними районами, це зустрічі наші з волонтерами. Це ті люди, які пліч-опліч йдуть із МХП, які йдуть з урожаєм в плані допомоги Збройним силам України. Ми допомагаємо автомобілями, всім іншим, а люди допомагають тим, чим можуть. Тому волонтерський рух при нашій допомозі, ми вважаємо, що він є таким спільним нашим проектом.
Зустріч завершилася, але вона стала лише початком нового напрямку в роботі. З новими знаннями і вміннями волонтери продовжать свою діяльність. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.